Тема сьогоднішньої лекції – це електронні цифрові нівеліри і тотальні нівелірні станції. Хочу сказати, що електронні нівеліри дають змогу повністю автоматизувати нівелювання, а відлік рейок у цифровому вигляді відображають на дисплеї або, за бажанням, можна передати до внутрішнього або, наприклад, зовнішнього запам'ятовуючого пристрою для подальшого опрацювання. Виробники досягли цього завдяки дуже важливим конструктивним удосконаленням нівелірів і рейок, а саме вмонтували в нівеліри цифрові камери з CCD-сенсорами. CCD – це Charge Coupled Device, ну або українською мовою ПЗЗ матриці, да, це прилади зарядного зв'язку. У таких камерах у площині знімка встановлене плоске двовимірне поле світлочутливих детекторів сенсорів, які дають елементи зображення предмета. І оскільки є деякою малою поверхнею, а не точкою. І замість слова «елемент зображення» вживають штучно утворене слово «піксель». Тобто пікселі – це носії інформації про ступінь почорніння або про колір. І їхнє сприйняття різних значень тону, які називають глибиною зображення, значно перевищує здатність людського ока. Сьогодні найвідоміші пікселі з областю значень почорніння від 0 до 255. Отже, такі пікселі дають інформацію про 256, уявіть собі, 256 різних зображень станів. Тобто ступінь почорніння, да? 256 різних відтінків. На чорно-білих зображеннях це значення сірого тону, но переважно чорний колір має код 0, а білий, відповідно, має значення 255. І розмір пікселя 7,5 міліметр квадратний. Відрізок на рейці, який потрапляє в поле детекторів, він, як правило, незначний, ну, десь близько 15 см вверх і вниз від середньої горизонтальної нитки сітки зорової труби. Детектори подають спочатку аналогові, тобто неперервні сигнали, які зчитуються і вже потім перетворюються на цифрові сигнали за допомогою комп'ютера. І у цьому, ну, ще можете зустріти таке поняття, як комп'ютерне бачення. Да? Тобто розпізнавання образу, розпізнавання знімка – це такі слова-синоніми. І насправді око людини не здатне розрізняти 256 ступенів сірої шкали, навіть якщо у вас 100% зір.
І отже, певна частина нівелірної рейки розглядається саме завдяки комп'ютеру, а не оку спостерігача. Ну, звісно, що ми чорний та білий можемо розрізнити, да, там, темно-сірий, світло-сірий, але ж на 256 різних відтінків. Традиційні рейки замінюються кодовими рейками з чорними та білими смугами. І ось фірмами створена ціла низка кодових рейок. Так, кодові рейки фірми, наприклад, Leica Wild NA 2000, Wild NA 3000, вони мають довжину приблизно 4050 мм. На одному боці рейки нанесено поділки у вигляді чорних та білих смужок, що створюють двійковий код, а ширина основної смужки досягає 2 мм. На другому боці рейки нанесено поділки, які призначені для візуального відліку. І ось фірма Sokkia для електронного нівеліра SDL-30 створила рейки зі спеціальним кодом. Він називається RAP-код, який також є двійковим кодом. Існують також фібергласові рейки завдовжки 5 метрів. І цей скловолокнистий матеріал, який ми називаємо фібергласом, використаний для виготовлення рейок завдяки його перевагам порівняно з іншими матеріалами за вагою та міцністю, а також можливості застосування найточніших технологій нанесення штрихів. Образ кодової рейки, що розглядається камерою, тобто приладом зарядового зв'язку, ПЗЗ-приладом, автоматично перетворюється завдяки саме комп'ютерному баченню на цифровий відлік, який відображається на дисплеї. Зазвичай у цифрових нівелірів є три режими вимірювання. Давайте розглянемо, які це саме. Це режим Single Fine, його ще називають точним одноразовим. Наступний режим – це Repeat Fine, точний багаторазовий. І наступний третій режим Tracking – це режим слідкування. У точному одноразовому режимі вимірювання виконуються кожні 3 секунди, а в режимі слідкування кожну секунду. І у багаторазовому режимі на дисплеї відображається середнє значення відліку. Хочу зауважити, що під час промислових вібрацій або турбулентності атмосфери, коли поділки рейки коливаються, то поділки відліку, як правило, збільшуються. І ці похибки також можна відображити на дисплеї, що дуже зручно для нас. Якщо похибки перевищують діапазон найменших поділок рейки, то нівелір може зупинити електронне нівелювання.
Перевищення відображається на дисплеї, наприклад, цифровим нівеліром NA3003 до десятих часток міліметра, а віддалі до 1 сантиметра. І найвідомішими фірмами, що виготовляють електронні нівеліри, це є наступні фірми. Це Leica, швейцарська фірма. Їхня продуктивність це згадувані нівеліри NA 2000, NA 3000, NA 3003, і ще є більш сучасні моделі. Далі, японська фірма Sokkia випускає нівеліри SDL 3031, які мають точність визначення перевищень 1 мм на кілометр подвійного ходу. І вони мають збільшення зорової труби, ви бачите на слайді Г, да, 32 крати. І вага їх, як правило, 2,6 кг. І наступна така відома фірма, яка раніше існувала під назвою Zeiss і славилася своєю оптикою, наразі це вже фірма Trimble США і випускає наступні моделі нівелірів, такі як Dini 10, Dini 11, Dini 11T, і ви бачите цілу низку різних моделей 12, 12T і так далі. Нівеліри фірми Leica серії Sprinter випускаються у чотирьох модифікаціях. Це модель 100, 100M, відповідно 200 і 200M. І ви якраз бачите на цьому слайді модель Sprinter 200M. Що значить M? Моделі з індексом M мають внутрішню пам'ять на 500 вимірів. Та, відповідно, ще мають додатковий порт RS-232 для передавання інформації на комп'ютер для подальшого опрацювання у програмі Leica GeoOffice Tools. Вимірювання виконується на штрих-кодову рейку менше, ніж за 3 секунди. Ну і зображення ми можемо подивитися. Зараз я вам покажу на слайді. Ми маємо з вами, ну, дуже зручно, да, мати ручку для перенесення приладу. Є такі ж самі гвинти, як і у оптичних нівелірів, це фокусувальний гвинт для налаштування точності. Кнопка для вимірювань, звичайно, у нас на оптичних приладів немає, бо ми повинні знати з вами, як це робити. Ще одне таке безкінечний навідний гвинт. Тобто ми з вами знаємо, на оптичних приладах ми можемо з вами викрутити його, тому потрібно все ж таки дуже акуратно і ретельно поводитися. І піднімальні гвинти, як на звичайних нівелірах і теодолітах, вони є на всіх геодезичних приладах. Три піднімальні гвинти. Далі, кнопка вмикання приладу. Ну, звісно, що це характерно саме для цифрових нівелірів. Окуляр діоптрійне кільце є для кращого, да, також чітке зображення, щоб ми мали з вами. У цифрових нівелірів обов'язково є дисплей і, відповідно, клавіатура. Давайте розглянемо технічні характеристики цього нівеліру. Як ми бачимо з вами, ну, в першу чергу нас, звісно, цікавить, яка ж середня квадратична похибка визначення перевищень на 1 км подвійного ходу. Якщо ми будемо з вами працювати з інварними кодовими рейками, то, відповідно, вона складе 1,5 мм. Діапазон віддалі ми можемо віддаль від 2 метрів виміряти і навіть до 80 метрів. І точність вимірювання віддалі, якщо ми будемо використовувати інварні кодові рейки, то вона буде складати 10 мм. Межі дії компенсатора плюс-мінус 10 хвилин, чутливість сферичного рівня 10 хвилин на 2 мм і збільшення зорової труби 24 крат. А скажіть мені, будь ласка, ми з вами на минулому занятті розглядали таке питання, як моделі нівелірів, які підходять для 3 і 4 класу нівелювання. Відповідно до того, які характеристики сферичного рівня і від того, яке збільшення зорової труби. Давайте орієнтуватися на збільшення зорової труби. Саме ось ця модель, да, Sprinter 200M з цими характеристиками, чи підходить вона для 3 або для 4 класу нівелювання? Хто пам'ятає з вас? Що ви можете сказати, які допустимі значення збільшення зорової труби у нас для 3 і для 4 класу нівелювання? Як мене чутно? Так, можливо, щось зі зв'язком. Зверніть увагу, ми з вами казали, що для третього класу нам необхідно мати як мінімум 30 крат. Отже, ця модель Sprinter 200M для третього класу не підходить. Що стосується четвертого класу, то це значення повинно бути не менше, ніж 25 крат, а у нас лише 24. Тому також, коли обираєте модель, попри його функціональним можливостям, звертайте увагу, будь ласка, на ось цей показник. Отже, для третього, четвертого класу ми його використовувати з вами не можемо.
Ось такий висновок ми можемо зробити з вами. Але ж, наприклад, у нас є така модель нівеліра, як Dini 10, у якого збільшення зорової труби вже буде 32 крати, що, звісно, ми можемо його використовувати і для третього класу, і, відповідно, і для другого класу також, чому б і ні. Так, давайте з вами зараз розглянемо. Так, ну ще хотіла вам розповісти про деякі моделі. Ну, наприклад, в мене, на жаль, немає зображення цього нівеліра, але ж я хотіла вам розповісти про модель Dini 10, яку випускає фірма CEISS, це електронні нівеліри, і вони мають, як я вже сказала, збільшення зорової труби 32 крата, точність його буде складати 0,3 до 1,5 мм на 1 км ходу, і він має як електронний, так і оптичний режими роботи. Які основні технічні характеристики? Давайте ще поговоримо про наступну модель, це Dini 22. Середня квадратична похибка визначення перевищень на 1 км ходу складе з інварними кодовими рейками, це буде 0,7 мм, і із кодовими рейками 1,3 мм, і із шашковими рейками буде 2 мм. Отже, ми бачимо, да, залежно від того, з якою рейкою ми будемо ще працювати, буде відрізнятися точність визначення перевищень. Діапазон вимірювання віддалі буде знаходитися в межах від 1,5 метри, як, да, на таких маленьких дистанціях ми можемо визначити, так і до 100 метрів. Точність відлічування кодової рейки для визначення висоти перевищень буде 0,1 мм. Дуже гарні показники, а віддалі ми можемо з вами з похибкою 10 мм визначити. Збільшення зорової труби у моделі Dini 22 складає лише 26 крат, отже, він підходить лише для 4 класу нівелювання, а для третього класу нівелювання, на жаль, ми використати його з вами не можемо. Межі дії компенсатора плюс-мінус 15 хвилин. І точність горизонтування лінії візування в кутових секундах буде складати 0,5 секунд.
Так. Ну і як ми бачимо, за допомогою нівеліра можна працювати як в електронному, так і в оптичному, тобто візуальному режимі. За останні 5-10 років з'явилися вже тотальні нівелірні станції. І одна з таких станцій, Dini 10T, була випущена на честь 150-річчя фірми Carl Zeiss. Важливою особливістю тотальних нівелірних станцій є те, що ними можна визначати як висотне, так і планове розміщення точок, тобто як і електронними тахометрами виконувати топографічне знімання, і до того ж найбільших масштабів порівняно з іншими приладами. І крім того, тотальні станції дають змогу визначати висоти або перевищення з надзвичайно високою точністю. Наприклад, тотальна нівелірна станція Dini 11D дає середню квадратичну похибку визначення перевищення на 1 км ходу 0,3 мм. А віддаль можна виміряти з точністю, що визначається, ну, нам необхідно 0,5 D, де D – це відстань, да, 100 метрів, наприклад, помножена на 1 тисячна метрів. Точність роботи компенсатора буде складати 0,2 секунди. І важливою технічною новизною електронних цифрових нівелірів є те, що ними можна не тільки визначати перевищення та висоти, але й обчислювати похибки, з якими ці параметри в даний час вимірюються. Так, ну давайте ще подивимося про цифрові електронні та лазерні нівеліри. Я вам заготувала ось навіть фотографію привела і технічні характеристики у даній табличці. Цифрові нівеліри – це багатофункціональні геодезичні прилади, в яких об'єднані функції високоточного оптичного нівеліра, електронного пристрою пам'яті і вбудованого програмного забезпечення для оброблення результатів вимірів. Електронні нівеліри дозволяють в автоматичному режимі за допомогою електронного пристрою брати відліки за спеціальною кодовою рейкою з високою точністю. І значення відліку та відстань до рейки виводяться на екран і автоматично обчислюється перевищення між точками. Програмне забезпечення дозволяє виносити на місцевість позначки і відстані, обчислювати позначки, вирівнювати прокладений нівелірний хід, що дуже дуже нам дозволяє скоротити час на обробку цих вимірів і підвищити продуктивність праці. В цій даній табличці наведені технічні характеристики саме цієї моделі цифрового нівеліра Лійка DNA 03. Як ми бачимо, точність складає 0,3 мм на 1 км подвійного ходу, збільшення зорової труби 24 крати. Ну, на жаль, да, для 3-4 класу він нам не підходить, але технічне нівелювання ми можемо з вами виконати. Діапазон робочих температур, ви бачите, є навіть влагозахист, вага 2,8 кг і вказаний тип компенсатора, що це маятник з магнітним демпфіруванням. Далі давайте розглянемо лазерні нівеліри. Лазерні нівеліри призначені для створення горизонтальних, вертикальних та, відповідно, нахилених площин за допомогою лазерного променя. Лазерні нівеліри дають можливість бачити побудовану робочу площину, і за конструкцією лазерні нівеліри можуть робити наступне. Вони можуть будувати горизонтальні чи вертикальні площини за допомогою поворотної пентапризми. Поворотна пентапризма обертається на 90 градусів. Можна будувати горизонтальні і вертикальні промені, відповідно. Є ще такі моделі, як ротаційні лазерні нівеліри, да? Лазерні ротаційні нівеліри. В них ну, їхня особливість, да, вони задають горизонтальні і вертикальні лазерні лінії, а площини задаються лазерним променем, який з високою швидкістю буде обертатися за допомогою ротора. І у результаті чого лазерний промень буде описувати якусь видиму лазерну площину. Лазерними ротаційними нівелірами що можна робити? Да? Де ж ми можемо їх з вами використати? Ну, як правило, вони використовуються в інженерній геодезії, в прикладній для забезпечення будівництва. Ними можна будувати горизонтальну чи вертикальну площини. І отже, ці нівеліри мають горизонтальний лімб, лазерний висок та компенсатор для автоматичного встановлення площин у горизонтальне і, відповідно, у вертикальне положення. Можна побудувати високоточну лазерну площину на відстані ну, десь до 300 метрів.
високоточним компенсатором. Цифрові та лазерні нівеліри забезпечують виконання геометричного нівелювання, використовуються при розміщувальних і монтажних роботах у будівництві, винесенні на місцевість позначок точок, вирівнювання нівелірних ходів, контролі монтажу будівельних конструкцій у плані та за висотою та вертикалю і передачі точок осей на монтажні горизонти, при монтажі стін, підвісних стель, укладанні плитки, при вертикальному плануванні місцевості, монтажі труб інженерних комунікацій, контролі монтажу технологічного устаткування і ще дуже багато функцій ми можемо виконати, да, за допомогою цих нівелірів. При використанні цифрових нівелірів застосовують як шашкові, так і кодові рейки. При роботі з лазерними і ротаційними нівелірами використовують шашкові рейки і універсальні приймачі лазерного випромінювання. Приймачі лазерного випромінювання дозволяють нам значно збільшити радіус роботи і, відповідно, точність вимірювань. Вони визначають положення лазерної площини і дозволяють фіксувати його відносно заданої позначки. Їх можна використовувати окремо чи закріплювати на рейці або штанзі. Для роботи з лазерними нівелірами використовують спеціальні окуляри, які дають змогу підвищити, по-перше, видимість лазерного променя, якщо ми працюємо на якихось темних поверхнях конструкцій, та в умовах яскравого освітлення. І, по-друге, вони зберігають, да, наш зір, бо лазерні промені вони можуть нанести нам шкоду, на жаль. Тобто ми повинні бути обережними. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, я з радістю надам вам відповіді на них.